Ось такий в мене вийшов двадцять третього жовтня салатик я зварила. Він уже простиг, добу простояв накритий, закутаний. Я його сьогодні відкрила. Да, баночки в мене різнопланові. Я стараюсь використовувати багаторазові кришки такі ось. При тому, що дуже практично брати собі навіть на роботу. Дуже. І ось такий вийшов тут синій, перець, цибулька, морква і томатний сік. Аромат, щоб ви тільки чули. Зараз буду їсти. Собі зробила кашку, салатна капуста, цей же ж самий салат і яйця. Саме те, що необхідне. Тому готуйте. Можна навіть і зараз готувати без проблем. Ціна дешева іще, слава Богу. І ось так пахне, щоб ви тільки знали, який аромат. Це просто супер. Трішки вашої праці, і потім тільки доставайте баночки і насолоджуйтесь смаком з картоплею, з макаронами, з кашами. Можна просто на хліб намастити і перекусити. І буде, поки там щось готується. Прибігли голодні з роботи раз, а у вас вже є що перекусити. Ось так. Смачного вам!